Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо ми живемо в одному краю. Наша рідна Україна велика, багата, чудова, але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою країну. Одним з таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Це відомий на весь світ український поет та художник. Ще дитиною Тарас почав малювати, а потім і писати вірші. Дуже рано в нього прокинувся хист до малювання. Змалку це була крейда або вуглина. Все було ним обмальовано. Залюбки зображував птахів, звірів, людей. Коли служив у пана, потайки змальовував картини. У Петербурзі молодому Шевченку пощастило. Друзі викупили його з кріпацтва, і він вступає до академії вчитися на художника. Погляньте на його картини. Як же ж він гарно малював! Уже наприкінці життя його було вшановано званням академіка. Але найбільше знає і любить Україна Тараса Григоровича Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців. Тарас Григорович написав буквар для дітей. Для того, щоб його всі купили, він коштував всього лише 3 копійки. Шевченко писав вірші для дорослих та для дітей. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховував почуття власної гідності, віри у рідний народ, шанобливого ставлення до родини, домівки. Усі його найкращі твори зібрані у збірку, яка називається «Кобзар». Життя у Тараса Григоровича було складне і важке, але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити добро для людей. Пам'ять про нього живе у серцях його співвітчизників та не тільки. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й усю Україну. Малята, пропоную вам послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Дивлюсь, аж світає». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставками верби зеленіють. Малята, про що йдеться у вірші? Яку картину природи ви уявили, слухаючи цей вірш?
Як ви вважаєте, чи любить автор свою батьківщину та її чарівну природу? Пропоную вам ще разок послухати вірш. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставками верби зеленіють. Малята, за бажанням ви можете цей вірш вивчити, а на допомогу вам ось така мнемотаблиця. Сьогодні ми з вами ознайомилися з життям і творчістю видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Ще більше ви дізнаєтесь про нього у школі, будете вивчати багато його віршів. Ми пишаємося, що маємо такого видатного співвітчизника, поета і художника.